Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання защита дальньої застави. Друзі, нажимаємо на це завдання, нажимаємо прийняти. Друзі, що нам потрібно зробити в цьому буде завданні? Нам в цьому завданні буде потрібно набити двадцять чотири монстра, три типа по вісім штук. Друзі, дивіться, от у нас карта. Ця зона показує на карті, тобто по завданню, де нам потрібно в якій зоні набивати цих монстрів. Друзі, зараз біжимо в то місце, де нам потрібно набивати цих іглошкурих, там, коротше, якось шаманів, чи як там, давайте так зараз, так, на, е, охотників, водоіскателів і терноплет. От таких нам потрібно по вісім, е, таких по вісім монстрів треба набити.
Это заклинание.
Це в нас є терноплет. І нам потрібно буде ще от набити терноплет є.
Нужно подойти поближе.
Ставлю відмітку зараз вам. І цей. Терноплети знаходяться ось тут, недалеко від е, селища. Тобто ми відкриваємо карту, бачимо, отут такий є ще кусочок сірої зони, де також потрібно е, набивати цих монстрів. Но там, можливо, будуть охотники. Зараз ми побіжимо і подивимося. Тобто терноплети це отут, де я тільки що вам показав. А тепер потрібно нам ще набити. А, це геолог, защитник ще є.
Это заклинание еще не готово.
Друзі, біжимо в ту сіру зону. Ага, от, охотники, виходить, от ходять з вовками.
Сначала нужно выбрать цель.
От таких нам також вісім штук треба набити. Ну, від, залежно від великої конкуренції монстрів, тому тут е, так мало монстрів. Бачите, вже хтось їх поперебивав, якби. Того такі проблеми у нас тут. Друзі, все, набиваємо поки охотників вісім і терноплетів вісім. Після цього продовжимо. Друзі, водоіскателі е, знаходяться ось тут. Дивіться.
Мне нужна цель.
Біля от такої, якби такої, якоїсь, я не знаю, що це таке, як це назвати.
Не сейчас.
Тобто вони, виходить, від, от на карті зараз я вам покажу, де вони знаходяться. Тобто на, хат, на карті от біля цього перехрестя, от біля цієї, цієї зони.
Так що давайте поки набиваємо їх. Е, Друзі, набили ми цих всіх монстрів. Три охотника нам було потрібно вбити. Потім, як вони там, боже, не пам'ятаю, водоіскателі вісім штук. І тепло, боже, тепло, тепло, зараз, зараз, зараз. А, терно, терноплета. Е, також треба було вісім вбити. Друзі, всі вони знаходяться от в цій зоні. В зоні охоти. От тут до дороги і от до цих, типа, получається, гор. От в цій зоні набиваються ці всі монстри. Друзі, після того, як ми їх набили, вісім е, терноплитів, вісім, ой, три охотника і вісім водоіскателів, нам потрібно повернутися в перехрестя до того самого ен пі сі, де ми брали, і здати в нього, в нього це завдання. Друзі, біжимо в е, селище Перехрестя для того, щоб здати це вже завдання, завершити його. Як ми бачимо, <clears throat> нас ен пі сі вже очікує для того, щоб дати нам нагороду за виконання цього завдання. Нажимаємо на це завдання, нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, все завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.